Друзі, привіт! Магазин Velomaximum крапка com крапка ua. Сьогодні у нас на огляді велосипед Cannondale Trail шість. Велосипед на двадцять дев'ятих колесах на алюмінієвій рамі, також може бути і на двадцять сім і п'ять колесах. Є два забарвлення, зараз ви бачите такий сірий. Також він може бути ще помаранчевим. Рама гарно проварена, троси заховані всередину рами. Доволі широкі труби рами. Тут є всі фірмові технології Cannondale, там гідроформінг, батінг, а також технологія Safe. Сюди можна встановити багажник, є відповідні бонки. Так виглядають дропаути. Також є бонки на підсидільній трубі переднього трикутника та на нижній трубі переднього трикутника. Такий доволі широкий рульовий стакан. Рульова тут стандартна один одна вісьма. Рульовий винос алюмінієвий на чотири болти, брендований під Cannondale. Руль також алюмінієвий, сімдесят два сантиметри. Так виглядає. На рулі ми бачимо м'які гумові гріпси, манетки Shimano три на вісім, а також гальмівні ручки гідравліки Tektro. Так виглядають манетки. два на вісім. Манетки Altus триста десять. Вилка алюмінієва, Suntour ікс сі ті, ход сто міліметрів, є гідравлічний локаут, а також є регулювання жорсткості. Покришки тут ві ті бі Ranger, ширина два двадцять п'ять, з таким універсальним протектором, подвійні алюмінієві обода, втулка Shimano на ексцентрики, Гальма гідравлічні, як казалось раніше, це Tektro ем двісті сімдесят п'ять. Хоча, як ми бачимо, ротора Shimano по сто шістдесят міліметрів передній і задній. Ведуча пара тут на дві зірки, двадцять два і тридцять шість кількість зубів на зірках, шатуни алюмінієві, длина шатуна сто сімдесят п'ять міліметрів. Такі педалі йдуть в комплекті. Перемикач передній Shimano Altus, так виглядає. Каретка тут на промислових підшипниках під квадрат, картридж. Вісьмишвидкісна, швидкісний ланцюг ка ем це. Задній перемикач Shimano Acera. Серія три, три тисячі, це три тисячі двадцять. Новий перемикач. Касета стоїть Sunrace на вісім зірок одинадцять тридцять чотири. Так виглядає втулка задня і задні гальма. Висоту сидіння можна регулювати за допомогою ексцентрика. Доволі товстий підсидільний штир, алюмінієвий. І таке сидіння Cannondale. Такої середньої жорсткості, я б сказав. Дуже цікавий варіант. Придбати зможете в нас в магазині з безкоштовною доставкою по всій Україні. Можна наложеним платежем, можна в оплату частинами і так далі. Вам дякую, що подивились, і до скорих зустрічей.